Чому прикро, що курс закінчується? Тому що цей курс мені допоміг систематизувати, а також доповнити ті знання, до яких я прагнула весь цей час. Є певна послідовність, про яку, якщо ти не займаєшся з кимось, так, ти не розумієш цю послідовність, що тобі необхідно для початку. Мінуси того, що це всьому мінуси, того, що перше, це все швидко закінчується, на жаль, на превеликий жаль. А по-друге, що почавши вивчати, більш детально розумієш, що ще дуже довгий шлях, тому що це робота, робота, робота. Чому прикро, що курс закінчується? Тому що він тебе змушує до регулярного вивчення, тобто воно дисциплінує, а час летить дуже швидко. І тому якби шкода, дуже шкода. Мені воно необхідно, дуже необхідно. І воно виводить із зони комфорту, і це круто. Я хочу більшого.